Всім доброго дня, мене звати Ващенко Олександра, і я навчаюсь на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара у групі ДК-23-1. Я обрала навчання за професією логопеда, дефектолога, тому що хочу допомагати дітям і дорослим вирішувати їх порушення різного характеру. Зараз я вивчаю дисципліну психолого-педагогічна діагностика порушень мовлення та психофізичного розвитку, і тому хочу поділитися своїм виступом на тему педагогічна діагностика, соціалізації та мотивації підлітків. Соціалізація як процес входження індивіда у культуру суспільства і активну взаємодію з ним має свої особливості на кожному віковому етапі. І одним з таких етапів є підлітковий вік. Характерні для нього особливості виявляються в тому, що рушійними силами розвитку підлітків постають суперечності між новими потребами і можливостями їх задоволення, зрослою фізичною та інтелектуальною можливістю і засвоєними на попередньому віковому етапі формами стосунків з дорослими, які є неадекватними в нових розвитку. Підліткам притаманне рольове експериментування, тобто пошуки індивідуальних ролей, які надавали б їм можливості для самоствердження і відчуття ідентичності. Внаслідок випробовування різних, часто неоднозначних соціальних ролей, їхня поведінка набуває непослідовності і суперечливості. Через такі складності підліткового віку частіше всього падає мотивація учнів до навчання. Мотиваційна сфера підлітків ще досить нестійка. Місце провідного мотиву може займати то одне, то інше спонукання, залежно від стану, в якому перебуває підліток зараз. Тобто сімейні обставини, стан здоров'я, взаємини з однолітками і педагогами, і ігрові чи навчальні ситуації тощо. Однією з провідних потреб дітей є потреба в нових враженнях. Задоволення цієї потреби тією чи іншою мірою відбувається в процесі освоєння зовнішнього світу, у спілкуванні з близькими, дорослими і іншими людьми, за допомогою книг, телебачення та комп'ютерів. Пізнавальний мотив, який є одним із базових у розвитку мотиваційної сфери людини, починає формуватися досить рано, у перші місяці життя. Його розвиток залежить як від факторів біологічного характеру, зокрема нормального розвитку центральної нервової системи, так і чинників соціального характеру, тобто стилю сімейного виховання чи характеру соціальної взаємодії з дорослими, системи навчання, виховання і розвитку в навчальному закладі. Для підлітків найбільш значущим є мотиви соціального схвалення, які за своєю спонукальною силою перевищують пізнавальні мотиви і виявляються реально дієвими. Однак уже саме усвідомлення і вміння сформулювати судження про те, заради чого необхідно вчитися, показує, що діти в цьому віці вже можуть співвіднести деякі свої мотиви, вибудувати їх за ступенем суспільної значимості, тобто розставити свої пріоритети. Підліток вже може усвідомлювати об'єктивності і справедливості моральних норм, розуміння їх відносної значущості в ситуаціях морального вибору. Так що ж саме спонукає підлітків до учіння? Багаточисленні дослідження показали, що це широкі соціальні мотиви та мотиви, які пов'язані безпосередньо з процесом учіння, позиційні і оцінкові мотиви, особистісні мотиви, моральні мотиви, мотиви змагань і самоповаги та тощо.
Навіщо потрібна діагностика соціалізації та мотивації? Перше – це розуміння індивідуальних особливостей. Кожен підліток унікальний, хтось легко знаходить спільну мову з однолітками, а хтось має труднощі з цим. Хтось навчається із задоволенням, а в когось немає мотивації це робити. Діагностика допомагає побачити ці відмінності та працювати з ними. Друге – це виявлення проблем і запобігання труднощам. Якщо вчасно помітити низький рівень соціалізації, можна допомогти підлітку подолати замкнутість або труднощі в колективі. Якщо діагностика показує слабку мотивацію до навчання, важливо знайти причину. Можливо, дитині не цікаво, або у неї низька самооцінка, або в неї немає мотивації. Третє – це покращення освітнього процесу. Коли вчителі знають, що мотивує учнів, тобто інтерес до предмета, похвала, змагання тощо, вони можуть зробити навчання ефективнішим та цікавішим. Четверте – допомога в саморозвитку підлітка. Коли підліток розуміє свої сильні та слабкі сторони, він може працювати над собою, покращувати навички комунікації, керувати своїми емоціями та ставити перед собою певні цілі. П'яте – це профілактика девіантної поведінки. Недостатня соціалізація або відсутність мотивації може призводити до негативних наслідків, конфліктів, замкнутості, порушень поведінки, низької успішності або навіть депресії. Вчасна діагностика допомагає уникнути таких проблем. Діагностика рівня соціалізації. Соціалізація підлітка – це його здатність взаємодіяти з оточенням, приймати соціальні норми та будувати відносини. Щодо методів діагностики соціалізації можу виокремити такі. Тест рівень соціалізації особистості Климова. Досліджує адаптацію до суспільства, комунікативні навички та самосприйняття. Далі методика соціометрія. Визначає статус підлітка в колективі, рівень популярності або рівень ізольованості. Опитувальник комунікативних здібностей. Вимірює рівень впевненості в спілкуванні та вміння взаємодіяти з іншими. Далі у нас іде методика рівень емпатії. Аналізує здатність розуміти емоції інших людей. Друге – діагностика мотивації до навчання. Мотивація до навчання – це внутрішні або зовнішні стимули, що спонукають підлітка до здобуття знань. Методика діагностика навчальної мотивації визначає, що є головним мотивом навчання – пізнавальний інтерес, оцінка або страх невдач тощо. Шкала академічна мотивація аналізує внутрішню і зовнішню мотивацію підлітка. Тест «Мотивація до успіху та страх невдач» досліджує, що сильніше впливає на навчання – прагнення досягти успіху чи прагнення уникнути помилок. Анкета «Що мотивує мене до навчання?» Запитання про ставлення до навчання, цілей та джерел мотивації. З метою визначення основного рівня соціалізації та мотивації до навчання дітей підліткового віку мною було проведено дослідження учнів 8 класу, тобто дівчинка 13 років, та студента другого курсу, це хлопчик, якому 18 років. Необхідність такої діагностики зумовлюється тим, що для вибору засобів подолання наявних труднощів треба знати, в чому саме вони полягають, які є найбільш властивими саме для підлітків.
Адже тільки знаючи слабкі сторони особистісного становлення, в тому числі і соціального, можна виробити стратегію і тактику їх подолання. Таким чином було проведено два тести. Перший на рівень соціалізації особистості за Климовим. Тест Климова допомагає визначити рівень адаптації підлітка в суспільстві, його здатність до комунікації та взаємодії з іншими людьми. І другий тест – мотивація, успіх та страх невдачі за А. Реан. Цей тест дозволяє оцінити, яке прагнення більшою мірою визначає поведінку учня, бажання досягти успіху або бажання уникнути невдачі. Тест Климова на рівень соціалізації особистості. Структура тесту. Тест складається з низки тверджень, на які потрібно відповісти так або ні. Кожна відповідь оцінюється певною кількістю балів і за підсумок підраховується рівень соціалізації. Приклад запитань ви можете бачити на екрані. Кожна відповідь так вартує 2 бали, відповідь ні – 0 балів. Також може допускатись відповідь часткова, яка буде вартувати 1 бал. Обробка результатів. Високий рівень соціалізації від 14 до 16 балів. Підліток легко взаємодіє з іншими, відкритий до спілкування та швидко адаптується до нових умов. Середній рівень соціалізації від 9 до 13 балів. Є схильність до комунікації, але можуть виникати труднощі в певних ситуаціях, особливо в командній роботі. Низький рівень соціалізації від 5 до 8 балів. Можливі труднощі в спілкуванні, закритість, невпевненість у собі або соціальна тривожність. Від 0 до 4 балів. Соціальна дезадаптація. Це серйозні труднощі у взаємодії з іншими людьми. Учениця 8 класу, 13 років. Ім'я Єва. Відповіді можете бачити на екрані. Ця дівчинка набрала 12 балів, що свідчить про середній рівень соціалізації. Є схильність до комунікації, але можуть виникати труднощі в певних ситуаціях. Також другий – це студент другого курсу, 18 років. Ім'я Захар. Відповіді ви можете бачити на екрані. І цей хлопець набрав 10 балів, що свідчить про середній рівень соціалізації. Тобто помірна соціалізація, може бути труднощі в певних ситуаціях, особливо є трудності в командній роботі. Підлітковий вік у плані соціалізації позначений суперечностями, основні з яких полягають у тому, що з одного боку діти відкриті до спілкування та взаємодії із соціумом, прагнуть одержати з нього різноманітну інформацію для вибудови свого внутрішнього світу та здійснення поведінкових актів. А з іншого – налаштованість на рольові експериментування, які доволі часто відзначаються неадекватністю, існуючими реаліями, значно утруднюють цей процес соціалізації. Тест «Мотивація успіху та страх невдачі» за А. Реан. Інструкція. Погоджуйтесь чи ні з наведеними нижче твердженнями, виберіть один із відповідей так чи ні. Якщо вам важко з відповіді, то згадайте, що так має на увазі і явно так, і скоріше так, ніж ні. Так само можна поступити з відповіді ні. Відповідати слід досить швидко, довго не замислюватись. Відповідь, яка перша прийшла на думку, вона є вірною. Тест опитувальника ви можете бачити на екрані.
Обробка результатів. 1 бал отримують відповіді «так» на твердження від 1 до 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. І відповіді «ні» на твердження інші. Підраховується загальна кількість балів. Інтерпретація результатів від 1 до 7 балів включно, більш виражений страх невдачі. Від 14 до 20 балів включно, більш виражене прагнення досягнення успіху. Від 8 до 13 балів включно. Певну тенденцію не виявлено, але 8-9 балів говорять про те, що ви швидше, хоча і не завжди, схильні до уникнення невдач, а 12-13 балів – те, що вам ближча мотивація успіху. Відповіді на наших підлітків, які пройшли опитування. У дівчинки 8 класу результат 16 балів, більш виражене прагнення досягнення успіху. І у студента другого курсу результат 18 балів, тобто теж більш виражені прагнення досягнення успіху. Для підвищення мотивації підлітків до навчання можна використовувати різні методи. Наприклад, важливо створити сприятливу навчальну атмосферу, де учні почуватимуться комфортно та підтримано. Також важливо залучати підлітків до активної участі у навчальному процесі, заохочувати їх досягнення успіху та цінувати їхні зусилля. Тут ви можете бачити список використаних джерел та літератури. Та дякую за увагу.